Одне з найпосушливіших місць на землі змінює клімат. Так, пустеля Сахара почала зеленіти. Про це пише Сі Ен Ен. Згідно прогнозів, у вересні більшість її площі вкриє понад п'ятсот відсотків від щомісячних опадів, а в подальшому, ймовірно, Сахара зазнає циклічних змін, які повністю змінять вигляд пустелі, перетворивши на регіон, вкритий лісами, вважають експерти. Вчені кажуть, що все через глобальне потепління внаслідок забруднення викопним паливом атмосфери. Ну і, можливо, це станеться ще й під час нашого життя. Цікаво. А ось у Східній Європі продовжується потужна негода, спричинена циклоном Борис. У Польщі, Чехії, а також у Румунії масштабні повені. У Польщі найбільш постраждали е, Нижньосілезьке та Опольське воєводство, де рятувальники евакуюють населення. У Румунії вже загинуло щонайменше п'ять людей, тисячі будинків зруйновані або пошкоджені, понад двадцять п'ять тисяч домогосподарств залишилися без електрики. У Чехії оголошено найвищий рівень небезпеки. У тридцяти восьми населених пунктах, включаючи Прагу, прогнозується, що в найближчі дні може випасти третина середньорічних опадів. У Австрії почалися снігопади і сходження лавин. Одна людина зараз вважається зниклою безвісти під лавиною у Тіролі. Рятувальники продовжують там свої пошуки. У Словаччині та Угорщині попереджають про можливий вихід річки Дунай з берегів, що так само може викликати значні затоплення територій і населених пунктів. У Польщі зафіксували першу смерть через повінь, спричинену сильними дощами. Про загиблу повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск. За його словами, власне, які це були обставини, ще він не уточнив, але сталося це у Клодзькому повіті. Там, за словами прем'єр-міністра, склалася найгірша поводкова, паводкова ситуація через розлив річки Ниса. З цього повіту вже евакуювали тисячу шістсот людей. Очікується, що евакуація ну, буде, власне, ще більшати. Також складна ситуація склалася у місті Глухолази. Після шостої ранку там спрацювали сирени, сигналізуючи про те, що вода е, переливається через набережні. У місті триває евакуація. Також у Клодзькому повіті сімнадцять тисяч людей мають проблеми з постачанням електроенергії.